Мої підписчики, я вже почала розрізати торт без вас. І я як дивлюся якесь відео, я так не люблю, як хтось зробить якийсь торт і не покаже, як всередині, і не попробує. У мене сьогодні буде на обід Джада, і я її запрошу до хати. Оце я, бачите, кусочок тільки що, тільки що відрізала, бо я вже дуже цікава, який він був. Зараз прийде Джада після обіда, не на обід, а після обіда ми з нею будемо їсти. Бачите, яке вийшло гарненьке. І ось це, і це солодке. Зверху воно дуже гарне вийшло. Зараз попробуємо врізати кусок. Почекайте, зараз вріжемо разом. Подивимося, як воно вийде. Ось такий кусочок. Ось так. Оп, оп, оп. Від вчора воно стояло, воно гарно вистоялося. Двома руками гарно треба різати. І я хочу врізати ось такий гарний кусочок. Тут має бути... О, я дала кориці. Я дуже рада, що я дала кориці. Зараз, зараз, зараз ми глянемо. Ось, бачите, який він вийшов. Кориця чорна знизу. Ой, хочеться так мені кусок зараз вже з'їсти, але я їду зараз по Джаду, і приїде Джада до мене. Ми попробуємо разом. Пальчики оближеш. Повернемо на цю сторону зараз, почекайте, бо треба гарно повернути і подивитися, як вона тут є, як тут є в розрізі. Ecco qua. Ось такий пиріг. Ось такий. Що це таке біле? А, що таке біле? А, біле, знаєте що? Це я посипала ці от, як вони, горішки такі дрібнесенькі. Порізані горішки такі. А, ось вони горішки. Є горішки. Ну, зараз будемо пробувати. Почекайте трохи. Після обіду попробуємо. Сьогодні поважний гість, і ми самі вдома, мого компаньйона нема. І <laughs> я хотіла дуже сильно, я навіть мамі хочу Джаді дати, щоб вона попробувала тільки всякі солодощі. Я не знаю, з солодкого, соленого почнемо. Почнемо спочатку з ось цього кусочка такого. З корицею. Джада навіть не знає, що її чекає. Вона не знає, що її чекає. А я буду їсти ось цей кусочок такий. Подивимося, я вже цікава. О, brava, Джада. Prendi, dai. Oh, finalmente hai capito. Prendi, Giada. Dai. Дівчинка з автизмом, хто мене бачить перший раз, хто не знає. І вона, бачите, отак, як її близько не підіпхаєш, вона не знає, не розуміє, що це має бути, чи вона має їсти, чи вона... В неї ще зір дуже поганий.
Може розрізати на два куски, я навіть не знаю, бо це вилкою недобре їсти, вона вилкою не буде їсти. Джада, tieni! Ей! О! Così, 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 Джада. Così, ecco qua, così, vai. Così, brava. Oh, finalmente hai capito. Finalmente. Ось така смакота. Подивимося в розрізі. Основне, що тут яблук дуже багато. От як акуратно дівчинка їсть. Молодець! Brava! Brava, вона говорить дуже мало. М'яко, м'яко. Зараз я попробую. Цей кусочок я зараз попробую. Джада ще один кусочок хоче, я їй ще такий кусочок дам. Ось такий маленький. Джада, tieni! Вже треба їй близько давати, бо так не розуміє. Джада, tieni! Ей! Не розуміє. Я всім роздаю, а сама ще не пробувала. Mamma mia. Хочу цей центр попробувати зараз. Зараз все розкажу. Дорогеньке моє. Джада, tieni. Tieni. Середина дуже смачна, дуже м'яка, дорогенькі мої. Дуже-дуже. Середина мені дуже сильно сподобалася. Тісто недобре, зразу вам говорю. Воно його їсти можна, воно похоже на те, що я минулого разу робила. Воно так якби, воно не є тверде і воно не є м'яке. Воно якесь таке, так якби забите, забите ось таке. Без цукру. Цукру майже зовсім не чути. Треба було дати чуть-чуть цукру. Цукру не чути. В тісті не чути цукру, не розумієте? А оце, що я наповнила, дуже-дуже смачне.
Не взяла вилки. Смачно. Зараз будемо пробувати. А, пити трошки, поп'ємо зараз. Ой! А нема нічого. Нема нічого. Джада, почекай, почекай, Джада. Aspetta, aspetta, dammi qua. Ecco qua. О, вже багато нема. Отакий без цукру, тут самі фрукти і вода. Джада, tieni. Mannaggia, не дістаю. Ну. Джада, ей, pensierosa. Ось так треба давати. Ну, вже ти не бачиш, що треба пити ось тут. Поки не запхаєш її ось так, вона не розуміє. А, добре, з холодильника. Зараз ми розрізаємо ось ще цей тортик. Тут вже кусочок є. Це буде для Джади ось такий кусочок. Цей буде добрий, тому що слойоне тісто я в магазині купила. І воно буде добре. І ця начинка всередину, воно теж дуже-дуже... Чого ж я такий маленький кусочок врізала? Ай-яй-яй. Ну ж я де ж так можна так мало різати? Почекайте, зараз я гарно вріжу. Сьогодні Джада дуже спокійна, така гарна, спокійна. Мені сподобалася вона сьогодні. Оп, знайшла! Знайшла! Зараз буду я пробувати. М'ягенький. Сочний в середині. О. Дорогенькі мої, сочний в середині. Так гарно наповнений, небагато солі, бо я спіначі зовсім не солила, тому що от ця шинка була солена, сир солений, все солене було. Я спіначі зовсім не солила. І смачно воно є. Джада, як справи? Поїла все. Це я буду їсти, а треба мені Джаді ще кусок врізати. Ще кусок мамі їй дам, тому що от оце солодке не буду давати, бо тісто знизу не здали. Я позоритися не буду.
Але соленого дам. Оце солене дам, бо вони мені дали, вони мені карчофі дали. Вони, бачите, мені тут карчофі, мені зараз треба ще яєчницю робити з карчофів. Ось карчофі стоять. Зараз я скоренько зіб'ю яйця, хоча не зіб'ю, хоча приготую, почищу ті карчофі. Ей! <laughs> Ей, вже мене шукає. Ти не бачиш, що я тобі дала? Дивися, що я тобі дала. Джада. Дай. Їсть, їсть гарно. Зараз налиємо ще солодку. Вибачте, що я вас так ставлю. Водички трошки налиємо. Знаєте, бо я отак, я ж теж не знаю, я з нею в бар заходжу, ми капучино п'ємо. Ми один раз піцу заходили, я їй запропонувала піцу, я їй просто заплатила. Деколи мама дає, каже, бери, підете піцу купи або морозиво купи. Але ось так за столом сидіти, я з нею ніколи не сиділа. Я ж не знаю, як вона, чи вона. Але бачу, бачите, гарно їсть ось так. І дрібки навіть не цей, не смітить, не дробить. Адже це для мене забагато, я теж не хочу. Я зовсім не хочу, я той кусочок, ще компаньон мій ввечері приїде, він поїсть. Поставимо сюди. Ця начиночка мені дуже подобається. Не розвалюється, м'ягенький, сочний, знизу теж. Оцей треба мені повторити. Ще треба буде повторити. Угу. Buono. Buono, buono. Та я отут зайнята, а мій компаньон вже прийшов і водить Джаду. <laughs> Водить Джаду трохи по хаті, бо вона мені тут вже таке наробила. Це вже все попадало. Отут в мене було мій телефон, оце мій перший телефон моєї юності. Бачите, от він вже впав і тут вожу вже, бо подивіться, що сталося. Тут багато, вона все. Andiamo, andiamo, все, йдемо геть вже. Йдемо геть, йдемо геть. Вже час йти додому. Non telepati così, non telepa. Я Джаду дала її мамі трохи такого соленого цього торта.
Tieni tu, Giada. Ей. Così, tieni. Доросла дівчинка, 31 рік, що вона думає собі? Ну, вже мені віддає. От, вона вже має таку привичку, що в руках нічого, нічого не тримає, зразу мені віддає. Дай, відкрито. Трясе, трясе тою коробкою. Такий пиріг дуже смачний, можна буде угостити. Вони мене теж завжди угощають. Завжди, завжди, завжди угощають вони мене.